Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами ваш незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. Такі важкі часи, які переживає наша країна зараз, працююча економіка – це можливість країни функціонувати і підтримувати нашу армію, яка дуже успішно рухає нашу країну разом з нашими бізнесменами до перемоги. Стабільність економіки, стабільність банківської системи – дуже важливі моменти. От про це ми сьогодні будемо говорити з моїм сьогоднішнім гостем Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт-Рейтинг». Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня, шановні слухачі, доброго дня, Денисе.
Андрію, ну ми з вами не вперше вже в ефірі, але, ну, можливо, хтось вперше чує нас, чує вас, тому давайте трошки познайомимося. Розкажіть декілька слів про вас та про рейтингове агентство «Стандарт-Рейтинг».
Уже багато років, більше 12 років рейтингове агентство «Стандарт-Рейтинг», яке я очолюю, є професійним учасником інфраструктури нашого ринку цінних паперів, фінансового ринку. Тобто ми професійно оцінюємо якість цінних паперів емітентів, які обертаються на фондовому ринку України, в тому числі серед наших послуг є надання послуг рейтингування суб'єктів, які залучають кредити. Тобто це і облігації, і фінансові компанії, страхові компанії, банки. В принципі, маємо в цьому плані великий досвід, але паралельно ми здійснюємо проекти, які називаються так званими публічними дослідженнями, для того, щоб суспільство могло знати про те, що відбувається на певних ринках. І одним із цих проєктів є якраз проєкт «Рейтинг надійності депозитів», який щоквартально виходить вже 42-й раз. Тобто наше агентство представляє собою команду професіоналів. Я особисто працюю професором в КНЕУ і багато років спілкуюсь з професіоналами різного рівня, і молодими, і постарше, які дають мені можливість отримувати досвід, в тому числі в аналітичній роботі на ринку. Оце наш проєкт «Рейтинг надійності депозитів», є публічний, можна його нагуглити. Виходить він, як я вже сказав, щоквартально в такій паперовій газеті «Україна Бізнес Рев'ю», і в тому числі повністю публікується в цифровому форматі на нашому сайті, в форматі PDF, можна почитати все, що відноситься до чого, який є об'єкт, об'єктом є банки, як найбільш відомі фінансові посередники в Україні. Ці банки ми рейтингуємо на основі публічної звітності, яка публікується Національним банком України. На щастя, наш регулятор вже багато років, ну, являється, скажімо, попереду всіх цих новацій, пов'язаних з розкриттям інформації учасників свого ринку. Ну, от зараз якраз відбувається ситуація з страховими компаніями, які передані, ну, вже більше, скажімо, декілька років вже із Нацкомфінпослуг, але цей процес іде повільно. Що стосовно банку, ми майже 20 років ми дуже багато знаємо публічної інформації про банки і можемо їх проаналізувати, і нашим предметом аналізу є якраз надійність депозитів цих банків. Тобто ми ранжуємо банки по наших критеріях відповідно до того, наскільки ці банки надійні, наскільки вони можуть надати якісні депозитні продукти і як це буде працювати, ну, в коротко-середньостроковій перспективі. Ну, хоча ми всі знаємо, що всі банки є членами фонду гарантування вкладів фізичних осіб, і, в принципі, існує там механізм компенсації і так далі. Ну, по-перше, цей механізм, ну, це дуже болісно для інвесторів. По-друге, ну, є певні нюанси, скажімо, якщо вклади в іноземній валюті, вони перераховуються в національну валюту, в умовах певної девальвації постійно, ну, це вже неефективно. Тому я би не рекомендував, ну, просто так довіряти банкам, апріорі, що вони банки і вони є фінансовою установою, тому що існують ризики, в тому числі зовнішні, які, ну, не дозволяють ефективно працювати. Да? Але все-таки можете подивитися, знайти свій банк в списки, побачити, у нас банки поділені на 4 рівня надійності, в тому числі найвищі, високі і достатні. І, в принципі, всі 51 банк, що попали в рейтинг, ну і можна довіряти, але з точки зору коштів на депозити, да? Але, ну, скажімо, на 3 місяці, може на 6. От. Але, ну, краще тим, хто в більш надійній групі. Да? Тобто більш надійна група, там зараз 18 банків, там то 18, то 19, то 20. Ну, вірогідність так званого дефолту, тобто втрати такого партнера, ну, вона майже, так сказати, нульова. Да? Тому, так як в сьогоднішніх умовах, ну, простий споживач на ринку фінансових послуг, фізична особа, ну, вона обмежена в своїх інструментах, да? Обмежена в інструментах інвестувати там в цінні папери, в інші активи зі швидкою ліквідністю. Тобто, якщо у вас є актив, а завтра вам потрібні гроші. Ну, в певних видах це дуже складно. А от депозити, ну, особливо є депозити із правом дострокового залучення, то вони дозволяють це робити. І ми спостерігаємо за тим, ну, я вже тут трошки далі, мабуть, поїхав, да, що от весь цей останній рік, от 23-й, за який ми розглядали якраз показники надійності банківських депозитів, він свідчить про те, що все-таки от ті тенденції, які ми побачили в попередніх наших дослідженнях цього року 23-го, вони продовжуються. Да? Тобто, хоча зростає у банків ліквідність, це, в принципі, ну, причина для того, щоб отримати менші доходи, але дохідність банків тримається. Крім того, покращується кредитний портфель за рахунок того, що нові кредити все ж таки працюють, старі потрошки починають погашатись. Тобто, от банки як така, ну, скажімо, подушка з фінансової стабільності України, за підтримки різних факторів вони тримаються. І їм дійсно ще можна довіряти, дійсно можна розмістити кошти на депозиті, ну, спати спокійно і бачити, як воно це працює, тим більше, ну, все ж таки, девальваційні тенденції, вони стримуються нашим регулятором, ми можемо, ну, так сказати, оптимістично дивитись в майбутнє, але якщо ми от відкриємо таблицю, побачимо наш банк, можемо почитати, яка його рівень оцінки, чому він відповідає, подивитись розшифровку, який капітал, які активи, яка підтримка акціонерів, чи є депозитні програми, а відповідні, тому що є такі банки, ну, скажімо, вони не працюють взагалі з фізичними особами, там, з депозитними продуктами, у них є корпоративні інтереси на ринку, ну, вони не думаю, що сильно зацікавлять. Але от серед тих, що активно, от ми бачимо, що воно працює. І я думаю, чому от я тут зараз з вами спілкуюсь, тому що я хочу, щоб суспільство з різних джерел побачило інформацію і проаналізувало. Тут, по-перше, ми представляємо собою незалежне професійне аналітичне джерело, а по-друге, ми розкриваємо, в принципі, підхід методичний до того, то ви можете самі перерахувати оці цифри, побачити в цьому їх суть. Ну, і по-третє, це все публічно, ми не скриваємо, будь ласка, користуйтесь, приймайте свої рішення на підставі все ж таки розрахунків професіоналів.
Андрія, я признаюсь чесно, буквально десь, мабуть, місяць тому, да, мене одна із колег запитала: слушай, ми тут з мамою хочемо розмістити гроші на депозити, який банк ти порекомендуєш? І тут стала в нагоді ваша газета з інформацією, от, знаєте, практичний досвід безпосередньо використання рейтингу «Стандарт Рейтинг» абсолютно в реалі, скажімо так. Андрій, скажіть мені, будь ласка, я так зрозумів, що все, в принципі, стабільно, не дивлячись на наші важкі часи. Ви сказали про те, що Україна продовжує тенденції до збільшення ліквідності, ну, банківська система України. А хто лідери все ті ж, я так розумію, да? Теж кардинально нічого не помінялося?
Да, ну я хочу зазначити, що ми демонструємо інформацію, демонструємо методичні підходи. Ми не просто даємо якийсь список і про нього громко кричимо і так далі. Ні. І це не є, ну, прямо інвестиційна консультація, скажімо так. Але якщо ви подивитесь, це буде трошки зрозуміло, чому це так, і ви можете це враховувати при прийнятті рішення. Ну і дійсно можуть бути індивідуальні якісь потреби, скажімо, якась спеціальна доступність до, скажімо, точок продаж чи потреби, пов'язані з дистанційним управлінням. Ну, в принципі, більшість ось цих 51 банків мають і депозитні продукти, вони працюючі. От я просто швиденько назову, от 18 банків. Да, перше це Кредобанк, далі Кредит Агриколь банк, Райффайзенбанк, Приватбанк, Укрсиббанк, Правексбанк, Коменбанк, Піреусбанк, МКБ, Укргазбанк, Ощадбанк, Прокредитбанк, Сенсбанк, Полтавабанк, Акордбанк, Агропросперісбанк, Юнексбанк, Укрексімбанк і Банк Кредит Дніпро. Серед названих я знов таки, як кожен раз, можу акцентувати, що у нас, в принципі, виступають, ну так, як їх, в принципі, Національний банк класифікує, але, ну, користувачу це зрозуміліше. Тобто є банки з державним українським капіталом. Да? Ну, це не 100% те саме, що державний банк, але, в принципі, воно близько. Держава контролює ці банки і може собі дозволити, в принципі, забезпечити надійність таких банків апріорі, тому що це є держава. Да? Ну і з названих банків ви почули, що це і Приватбанк, і Ощадбанк, і Укргазбанк, і Укрексімбанк, і Сенсбанк, частина з них апріорі державні, частина націоналізовані, але вони працюють на цьому ринку злагоджено і навіть пропонують конкуруючі продукти. Тому треба звернути увагу, що продукти можуть конкурувати між собою. Крім того, ми навіть в цьому проєкті впровадили, ну, таку собі категорію, як рейтингування окремих депозитних програм. Да? То, скажімо, серед банків з іноземним капіталом на кращу депозитну програму демонструє Кредобанк, це банк, який належить через ПКО банк уряду Польщі. І навіть якщо ви побачили супернадійний банк, там Креді Агриколь банк, да, то ви можете собі вибрати із тих програм, які вам більше підходять для того, щоб цим працювати. Да? Значить, я вже назвав другу групу, це банки іноземних банківських груп. Є ще банки з іноземним капіталом і чисто банки, які належать українському капіталу. Ну, скажімо, банки, які не група іноземним капіталом, от серед них Комінбанк з нашого дослідження в дослідження знову ж таки демонструє найбільш цікаві депозитні продукти, хоч це невеликий банк. Да? А банки, які чисто з українським капіталом, от той самий банк Кредит Дніпро, ну дійсно ми от дивимося на те, що відбувається, дивимося, що ну, навіть, ну, можна так сказати, від деяких треба відганяти, може, споживачів, наскільки вони там хочуть <laughs> розмістити і так далі. Але ну, дійсно воно працює. Якщо ми побачимо інвестиційний ефект від депозитів, то він непоганий, да, і, в принципі, хоча ставка рефінансування НБУ, вона ключова, вона знижається, да, ну, це прогнозовано, да, але це не означає, що банки між собою не конкурують за споживача. І хоча 500 мільярдів гривень, уявіть собі, 500 мільярдів – це приріст депозитної бази в банківській системі за 2023 рік. Це дуже суттєва цифра, і от добре, що вони знаходяться в системі і працюють на українську економіку, да, тому що ну, перший такий шок, який був пов'язаний із активною стадією війни, що просто люди все забирали і світ за очі їхали, він пройшов. Ну, ми живемо тут в Україні, що тут робити? Треба працювати на перемогу, і банки будуть <laughs> працювати з нашими грошами на їх перемогу. Ну, так можна сказати.
Андрію, скажіть, будь ласка, я бачив таку тенденцію, дійсно, от коли почало наповнюватися, як ви кажете, дійсно фінансами, можна сказати, наша банківська система, почав знижуватися процент депозитний. Потім в якийсь момент він так знов почав трошки підніматися, я вже бачив навіть, по-моєму, щось там чуть ли не 14 в гривнях, я не кажу про валюту, да? А яка зараз ситуація? Знов буде, скоріш за все, мабуть, знову буде знижуватися, і чи стабільно буде, як з цим?
Так, дякую, гарне запитання. От у нас є ще один партнерський проєкт, так звана ставка СДР-50. Наші аналітики розраховують по 50 плюс-мінус банку середню ставку по депозитах на три різних періоди, 3, 6, 12 місяців, трьох різних валютах, гривня, євро, долар, і досить є цікаві тенденції. Тобто був період от ближче до середини 23-го року, коли ставки вони перестали зростати, почали знижатися, тому що ну, активно, в тому числі Національний банк пропагував зниження ставки. Ну, навіть так кажуть, питав, що то у вас така ставка висока? Ну, треба ж якось. Да, тому що, розумієте, висока ставка за депозитами, вона, ну, нібито переводить к високим ставкам за кредити. Але тут трошки навпаки, тому що високі ризики, які закладені в кредитування, вони тягнуть наверх все ж таки кредитну ставку, незалежно від того, як буде знижувати ставка рефінансування. Крім того, у банків вже є непогана альтернатива, державні цінні папери, ОВДП, які дають великий дохід, і можна було, в принципі, на них переключитись, але тоді банки перестають банками бути, вони, ну, забувають о своїх традиційних інструментах. І банки це відчули, і вони не можуть на традиційному ринку втрачати позиції, тому що він середній і довгий. А, ну, скажімо, інструменти, ну, ми всі знаємо, що раз і прийняли рішення про підвищення оподаткування банків. Да? Ну, чому? Тому що, от, скажімо, був такий заробіток. Да? А коли ми маємо клієнтів, які кредитуються, це вже надовго. Але, відповідно, це ж повинна бути депозитна база для цього. От. Тому депозити, вони не такі вже й низькі. І це зараз якась досить, ну, унікальна ситуація, тому що все ж таки девальвації практично нема, і вкладувати нема сенсу якраз в іноземні валюти, тому що, ну, це актив, але він не дохідний, тому що кредитувати в іноземній валюті, ну, фактично банки можуть лише одиницям таких клієнтів, вони, ну, на пальцях рук можна їх перерахувати. І збільшення депозитного ресурсу в іноземній валюті навіть не цікаво. Да? Навіть, ну, інвестори пропонують хитрі схеми, що можна в американські папери вкладати гроші, буде дохід валютний більше, ніж в українських банках. Ну, про що ще свідчить? Ну, це не той ринок, він не є, так сказати, ну, настільки важливим, але він існує. Більшість банків не відмовляється від таких депозитних програм, тому що інструмент повинен працювати, повинні бути фахівці, які знають їм користуватися і так далі. Але ми все ж таки даємо на упор, що треба все-таки розміщати в національній валюті. Це, як я вже сказав, це і патріотично, і з іншого боку приносить дохід. От ставки, які ви називали, там 14, вони існують і можна дійсно порахувати. Ну, єдине, що мене іноді забувають спитати, ну, якщо у вас є 1000 гривень, я думаю, не варто прямо серйозно думати про дохід з неї, да? Але ви можете просто ну, зробити такий кейс, піти в один банк, в другий, розмістити там депозит, зрозуміти процедуру, як вона працює і так далі. От у мене була така ситуація, знайомий прийшов, говорить, о, а є такий банк, який от у вас нема грошей, ви в кредит берете, ну там типа мінус на карті, і ви можете послати і любому клієнту, там снять наличку, а там комісія всього піввідсотка. Говорить, та не може бути, 3-4. Нет, от зуб даю піввідсотка. Ну, хорошо, говорю, давай. Вот, пройшов місяць, ну, звичайно, ну як там? Каже, а ти знаєш, а з мене ще якісь 300 гривень потім зняли. А що це таке? Да? А виходить, що там, значить, там так це було хитро прописано, що от ви ж звикли, що от кредитна картка в мінус, вона наступного місяці, там десь в кінці місяця погашається. А там написано, крім коштів, які ви перераховуєте там в інші банки чи знімаєте готівкою. Тобто на всі ці суми ще потім кредитний процент зарахували, воно це просто не ввійшло в пільговий період. Ну, тобто чудес їх не буває, да? Якщо нема грошей, ви користуєтесь, значить ви платите ринкові проценти. Тут 100%. Да? Поэтому, ну, треба, якщо невелика сума, ну, можете хоч зрозуміти, як воно працює. Тому що деякі люди, ну, в принципі, вони бояться цих дистанційних продуктів, як вони працюють, бояться, ну, і так далі, Кажуть там про шахраїв і так далі. Ну, шахраї, вони в старі часи, коли у вас просто в кишені було 100 рублів, вони могли з вами поговорити і погадати, і нічого, ні 100 рублів, ні кишені, нічого не залишиться, як говориться. Вот. Тобто пильність не треба втрачати, зрозуміло. Вот. Але працювати з сучасними інструментами, бачити, що це, вот. І коли вже у вас буде 100 тисяч плюс, умовно кажучи, тоді треба вже думати, ну, і використовувати всі ці інвестиційні поради і так далі. А де ж досвід, понімаєте? Вот. Тому багато банків, вони беруть депозити, починаючи з 1 гривні. Ну, це не може і не вигідно, чисто математично, ну, в процентах вигідно, да, але, ну, у мене є друг, я ще колись студентом був 30 років назад, він там начитався ті книжки, ці появились в 90-ті, казав, тут треба не тільки процент розуміти, а й поток. Тобто, що цей процент представляє собою, чи можна на цей процент купити чашку кави, чи можна купити ноутбук, чи автомобіль, це різні речі. А норма, да, ну, норма може бути маленька, як говориться, да? Вот, поэтому, ну, треба з цим працювати, треба не боятися і вийти на цей ринок. Хоча цей ринок найбільш консервативний, більшість на ньому, в принципі, працює, але деякі, ну, а що ж тоді казати далі про якісь екзотичні інструменти, там, трастові операції, там, цінні папери, там, операції з активами, ну, про що це може говорити? Да? Так треба хоча б вміти, там, прочитати договір хоча б один раз, да, зрозуміти, про що йде мова, в чому суть, так сказати, такої комунікації, коли ви розміщаєте депозит. Ну, а ми даємо просто інформацію, тобто, якщо ви банк побачили в таблиці, ну, вже зрозуміло, що можна. Не побачили, то треба зрозуміти, а чому його нема? Ну, от причини я називав, скажімо, банк не працює з фізичними особами або працює з ними чисто номінально, не зацікавлений в цьому ринку, є такі банки, от, тому що дуже різноманітна банківська діяльність і багато є інструментів на доходи, але от ті, хто працює з депозитами, значить ті, хто не працюють із кредитами, оце є справжній банк.
Отже, любі друзі, якщо є бажання розмістити власні кошти в банку і отримати якийсь прибуток або як мінімум бути спокійний за свої гроші, за наших умов, мені здається, в банку їх краще тримати, ніж під подушкою, то, будь ласка, я думаю, що зараз досить непоганий час для цього. І, як і сказав Андрій, маєте, в принципі, непогані варіанти. І я так розумію, що ще й вибір продуктів достатньо широкий, є з чого вибрати. Сьогодні говоримо про банківську систему. Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт-Рейтинг», сьогодні нам розказує такі важливі штуки. Андрію, <clears throat> давайте тепер, як то кажуть, до перспектив, да, що у нас очікує на найближчий час, які виклики, які перспективи розвитку банківського сектору України.
По-перше, я хотів би сказати, що перспективи розвитку економіки і всіх її секторів, особливо такого ключового, як банківський, все одно вони залежать від ситуації на фронті.
І ми в першу чергу дивимося на прогнози, які з цим пов'язані. Якщо відбудуться ці, ну, скажімо, оптимістичні прогнози, що бойові дії вони не будуть настільки активними, що може бути незначні втрати від цього економічні саме, да, то ми можемо наперед побачити, да, що будуть продовжити ці самі тенденції, тобто знижується частка непрацюючих кредитів в банківській системі, більше буде ефективна ставка на депозит. Що значить ефективна ставка? Тому що, розуміти, повинна інфляцію. Так, якщо вам дають 15%, а 4,9 інфляція була у 2023 році. Так це серйозно виходить, да? А рік назад ми давали 20%, а інфляція була 26%. Ну, про що ви можете мову, да? Вот, поэтому вот ми сподіваємося, що буде втримані інфляційні тенденції, Національний банк цим займається професійно, з нашої точки зору. От, і тоді гроші будуть працювати, і можна спокійно формувати собі, ну, таку так звану подушку фінансової безпеки на перспективу, щоб далі жити, так сказати, розвиватись, в тому числі на користь нашої України, на користь перемоги.
Ну що, досить позитивні прогнози. Я сподіваюся, що так все і буде насправді. І дійсно, не дивлячись на важкі часи, будемо рухатися в такому нормальному русі, скажімо так, да, і дійсно і економіка, і наша банківська система буде досить стабільна. Я дуже дякую вам, Андрію, за бесіду, за черговий раз професійні роз'яснення, да, як це працює. Я вам бажаю також успіху. Чекаємо вас, як завжди, за 3 місяці знов розказувати, як ситуація.
Дякую, Денисе. Дякую всім слухачам. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Андрій Нікітін був у нас сьогодні в гостях, директор рейтингового агентства «Стандарт-Рейтинг». Друзі, ось на цьому і будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.